Створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків – один з перших, але ключових кроків в рамках реформування житлово-комунального сектору в Україні. У Кривому Розі обрали цей шлях у 2007-му, коли у місті було створене перше ОСББ. У 2008-му пройшли перші конкурси серед управителів. Головна перевага моделі ОСББ – можливість отримати ефективних управителів та формувати індивідуальну комунальну політику. Міська влада вітає ініціативи самих жителів стати учасниками процесу реформування. Вітає і заохочує фінансово. Загалом за цільовою програмою місто вклало у підтримку ОСББ, тобто фактично у капремонти будинків, понад 16 мільйонів гривень. Цьогоріч запланували 10 мільйонів, але з огляду на здорожчання матеріалів та устаткування місто збільшило видатки на капремонти ОСББ на 1 мільйон 140 тисяч гривень. Це кошти міського бюджету розвитку.
Єдине місто в Україні, котре виділяє кошти для підтримки ОСББ. Я не знаю жодного міста, котре виділяє кошти на підтримку ОСББ, на те, щоб покращити життя людей і навчити людей бути дійсно самостійно врегульовувати питання, управляти своїм житлом і тим будинком, де вони мешкають.
Міська влада підтримує будь-яку ініціативу мешканців у визначенні форми управління власністю, якою вона буде – кооператив, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків чи приватний управитель – вже другорядне питання. Головне – самим жителям багатоквартирного будинку дійти згоди та прийняти спільне рішення, яку модель управління обрати. З того часу, як Кривий Ріг взяв курс на створення ОСББ, їх у місті побільшало, але з огляду на колосальну цифру багатоповерхівок у місті – понад 5 тисяч будинків, кількість ОСББ незначна – 161 об'єднання. 133 обрали самостійне управління, а решта працює через управителів. Мер Юрій Вілкул підкреслив, аби інституція ОСББ працювала на повну силу, потрібне не лише фінансування та співпраця місцевої влади. Перш за все необхідно, аби самі жителі чітко усвідомлювали свою роль, проявляли ініціативу, самі обирали форми управління житловою власністю, пам'ятали не тільки про власні права, але й про зобов'язання.